Давайте дійсно розпочнемо з Авдіївського напрямку і з міста Авдіївка, тому що впродовж кількох днів ми відзначаємо, що там найгарячіше, найзапекліші бої ведуться. Є певна тактична пауза, але зрозуміло, що вона ненадовго. Як ви відзначаєте, яку мету перед собою ставить ворог? Тому що, наприклад, Віталій Барабаш зазначає, що активізація російських військових під Авдіївкою пов'язана з тим, що їм поставлене завдання вийти до 31 грудня на адміністративні кордони Донецької області.
На Авдіївці досить важка ситуація, і навіть до сьогодні в цей час це продовжуються такі штурми, діяльність русні в напрямку сил оборони. Ті підрозділи, там люди, вибачте, не люди, які бігають по посадках, які залишилися, їх вибивають, вони витягують своїх поранених, то вони ще пробують якось намагаються закріпитися. Наші сили оборони їх вибивають. Ми бачили нещодавно, останні декілька днів, дуже багато штурмів саме з технікою, велика кількість, і можна сказати, що це за останній час наймасштабніший штурм. Раніше такого в найближчий час там не було. Звичайно, що навколо Авдіївки були спроби прорватися, і це були різні населені пункти, які навколо Авдіївки Русня постійно там концентрувала певний період часу війська, потім штурмувала, у них це не вдавалося, вони переходили на якийсь інший напрямок. Зокрема, там нещодавно була така потужна атака з Крутої Балки. Пам'ятаю, ми обговорювали цей момент, але зараз обраний Красногорівка, Водяне, це саме такі населені пункти звідти, і ми спостерігали оці всі штурми, купу техніки, купу танків, і сили оборони просто неймовірними зусиллями їх всіх стримали і продовжують стримати, тому що Русня досі намагається якось штурмувати, якось пробити оборону. Яка їхня мета? Ну, звичайно, що їхня основна мета – це вийти там до кордонів і в цілому окупувати нашу територію, але видно, що вони готувалися, вони концентрували весь цей час свої сили, нарешті обрали удар для моменту, але успішно сили оборони відбили ці всі атаки і продовжують відбивати.
Романе, але виглядає так, що дійсно спробували діяти за тактикою, яку вони застосовували під Бахмутом. Такий масований штурм. Дійсно, ви зазначили, що було багато техніки і живої сили, але бачимо, що не впорались і тепер немає ні тієї техніки, а кількість вбитих і поранених просто зашкалює. На Донеччині лікарні там не те, що не вистачає співробітників, які могли б рятувати поранених, а вже пишуть пабліки про те, що потрібні великі сміттєві пакети. Так, це єдине, на що вони спромоглися, це те, щоб потім вивести і прибрати так цих вбитих росіян в пакетах. Але це вказує на те, що тактика Бахмуту вже не працює, і такої війни, як була минулої зими, коли ми довго тримали фортецю Бахмут, більше не буде, чи вона ще буде повторюватись?
Ну, сказати, що фаза штурмів закінчилася, не дуже правильним, тому що Русня знову ж таки продовжує якісь свої спроби, і ми не знаємо, скільки у них там ще техніки приготовленої, і чи підуть вони, наприклад, завтра чи післязавтра в такий самий штурм. Наші сили оборони працюють вдень і вночі, вони їх вишукують, вони по ним відпрацьовують, тому що вони лізуть, ті залишки, ті якісь новосформовані, якісь підрозділи для штурму. Говорити, порівнювати з Бахмутом, Авдіївка – це дуже велика фортеця, потужна і набагато потужніша, ніж Бахмут, і вона вже тримається з перших днів повномасштабного вторгнення і до повномасштабного вторгнення з початку агресії. І ми бачимо, що це не так міські бої, як були в Бахмуті, а це бої на околицях, де сили оборони стримують в навколишніх селах супротивника. Авдіївка, чому навколишніх селах? Тому що в лоб Авдіївка не дається ворогу, це дуже велика оборона, там фортифікаційні споруди, окопи, бліндажі, там все дуже ретельно підготовлено. Відповідно, ворог намагається якось обійти і знову ж таки з різних точок, сконцентруючи велику кількість техніки якоїсь, намагається отак от пробиватися. Зараз вони це зробили, по суті, наймасштабніше і, ну, цікаво, друга армія світу, як вони заявляли, просто провалилася по такою кількістю те, чого вони досягли, а практично нічого. Це повний провал і, ну, це показує, що таке русня, що таке їх армія і що таке Сили оборони України.
Так, ну єдина схожість між містами Авдіївка і Бахмут, мені так видається, що це те, що і в двох містах, і там, і там перебувають. Там перебували мирні мешканці в Бахмуті і зараз досі перебувають в Авдіївці, близько 1600 людей. На жаль, вони там змушені переховуватись, тому що в місто прилітає щодня і ситуація там катастрофічна. Про це вже повідомляли так і в обласній адміністрації, і багато експертів, які досліджують цей напрямок. Ворог дійсно намагався пройти Авдіївку і далі рухатись на Покровськ, це близько 60 кілометрів. Видається, ну це просто нереально абсурдна мета, тому що дійсно там у нас все в укріпленнях і війська ЗСУ добре підготовлені. Але чи можемо ми так, знаєте, з такою от максимальною концентрацією одночасно утримувати Куп'янський, Бахмутський і Авдіївський напрямки? І що нам для того необхідно?
Ну, як бачимо, що можемо. Ми перед цим втримали масовані атаки в районі Макіївки. Перед цим ворог тиснув дуже сильно в районі Масютівки. І зараз він знову активізувався, він продовжує ці штурми. Там постійно перебувають наші сили оборони і цивільне населення під обстрілами. Перед цим ми бачили такий сильний удар в районі Новоєгорівки, і його так само відбили. То ці всі атаки, ці всі спроби пробити сили оборони були провальними. Зараз ми бачимо дуже велику масовану атаку на Авдіївці, і сили оборони так само їх витримали. То це показує, що на сьогоднішній день українська армія дуже сильна, дуже потужна, вона підготовлена. Звичайно, є дуже багато проблем і без цього ніяк, але ми бачимо на практиці, як відбуваються атаки, як знищується ворог, як стабілізується ситуація і приймаються якісь відповідальні рішення. І це дуже і дуже радує, що ми можемо тримати такий удар, і навіть попри такі сили, які застосовує русня, вони все рівно не досягають успіху.
Так, і це вказуючи на те, що на Авдіївку ми ще не використовували наші резерви, а там працюють ті бригади, які там, в принципі, були весь час і тримали оборону. Ми згадували з вами вже Бахмут, давайте поговоримо про цей напрямок. Українські сили оборони продовжують наступальні дії, про це пише Генштаб. А от для порівняння, що пишуть в Міноборони Російської Федерації, на Донецькому напрямку підрозділами так званої Южної групіровки військ у взаємодії з авіацією та артилерією відбито атаку противника в районах населених пунктів Андріївка, Кліщіївка, Курдюмівка. І от я, власне, хочу запитати про ці три населених пункти. Якщо подивитись на мапу, то вглиб так, позицій ворога, там річка Бахмутка, ворог стоїть там дуже щільно, про це і вказує ваша мапа. Так? Чи реально нам там добре пропрацювати без авіації для того, щоб цю дистанцію хоча б до річки Бахмутка пройти до зимового періоду? Як вважаєте?
Сили оборони щодня там працюють, і в першу чергу там працює активно артилерія, аеророзвідка, яка виявляє в тилу там якісь скупчення, боєприпаси. Якщо говорити в районі населених пунктів, нещодавно звільнених, Андріївка, там сили оборони сантиметр за сантиметром проходять, там важкі бої, і та сіра зона, яка зараз позначена на мапі, вона дуже складна, небезпечна тим, що є вогневий контроль, але так само ми контролюємо той відтиночок, тільки ворог намагається якісь дії вчинити, щось проштурмувати, підійти, так само наносить ураження, але і ворог не спить, тобто він так само вибудовує оборону, він підтягує там резерви, зміцнюється на своїх позиціях, і там досить важко, і ми бачимо, що якихось таких суттєвих змін на тому відтиночку немає, але сили оборони працюють, і знову ж таки питання часу, коли проб'ється та оборона і коли знайдуться нові місця для нових просувань.
Піднімаємось з вами ще північніше, Куп'янськ. Новини останньої доби з Луганщини такі. Після ударів з літаків в Невському вибухнули 6 авіаційних бомб КАБ-500. Ворог значно посилив свій вплив з повітря, також обстрілявши Новолюбівку, Білогорівку, Серебрянське лісництво. По Невському та Білогорівці противник також відкривав вогонь з артилерії та мінометів. Про це проінформував очільник Луганщини Артем Лисогор. Ну а наші військові, зокрема командувач східного угрупування військ генерал-полковник Олександр Сирський, заявив про нові наступи Росії в районі Макіївки та на Куп'янському напрямку. Головна мета ворога – розгром угрупування наших військ, оточення Куп'янська і вихід до річки Оскол. Це реальна ціль для ворога, річка Оскол, і навіщо вона їм? Вона додає якихось стратегічних плюсів?
Вони вже давно, досить давно намагаються лізти, зокрема, якщо брати Масютівку, район Куп'янська, там неодноразово проводилися якісь атаки, відбувається постійний тиск, і сили оборони постійно там б'ються, відбивають якісь спроби пробити оборону. І зараз, як я вже раніше зазначав, ворог знову посилив тиск, і типова російська тактика – це шукати, концентрувати сили, шукати якісь відтиночки і атакувати. І раніше ми обговорювали ці моменти тим, що перед цим там був Новоєгорівка була, потім вони змістилися на Масютівку, потім вони проводили штурми Макіївки. Ми пам'ятаємо про більше двох десятків знищеної техніки. Там також дуже важкі бої йшли. Зараз ворог знову сконцентрував певні сили на Куп'янську, в районі Куп'янська, там з Масютівки. Лиман перший вони штурмують. Звичайно, що ці населені пункти, як і політично, пропагандистському, інформаційному просторі для них важливі, тому що вони їх втратили, вони намагаються там відновити своє положення. Це і важливий логістичний шлях, та й в цілому, знову ж таки, їхня мета – це окупувати нашу країну, і вони будуть хапатися за будь-яку можливість, але сили оборони не дають цьому зробити, і ми бачимо, що суттєвих змін на мапі немає. Відповідно, проводиться дуже хороша робота в плані оборони. І отак от день за днем русня пробує атакувати, ми відбиваємо. Русня не може, вибирає якийсь новий напрямок або просто обстрілює там і рівняє все з землею, як вони це робили завжди.
Романе, ви згадали, що потрібна якась інформація, якийсь матеріал для пропагандистів, але дуже цікавий епізод стався на цьому тижні. Змінились пріоритети. Знаєте, всі ті пабліки, які раніше заявляли себе як оглядачі війни в Росії проти України, зараз вони повністю розповідають про Ізраїль, нібито, знаєте, щоб відволікти увагу росіян від того, що тут на нашій лінії фронту ніяких успіхів немає, лише повні провали. Але дійсно ми з вами розглянули найгарячіші точки, вони цього разу в цей тиждень, так, це вся східна вісь. Давайте ще поговоримо про південь, тому що в напрямку Оріхова, так, там також не все спокійно, але з нашими перевагами. На Запорізькому напрямку ворог визнає, що намагався відбити 5 атак 23-ї та 118-ї механізованої бригад Збройних сил України в районах населених пунктів Вербове та Роботине. А ще окупанти в шоці, що ЗСУ почали вільно використовувати свої гелікоптери у Запорізькій області. І тут цікаво, чи дійсно у нас з'явились шпарини в повітрі, знаєте, в нашому небі, і завдяки яким успіхам Збройних сил України вони могли з'явитись, що тепер ми більш вільно почуваємось з нашими гелікоптерами.
Ну, це різні озброєння застосовуються в тому районі, тому що це необхідність. І якщо розглядати район Роботиного, то йдуть важкі бої, йде важка робота саме в районі Новопрокопівки і Вербового. І якби русня не підтягувала свої резерви, вона постійно це робить, як і якісь елітні підрозділи, так і м'ясо туди підтягує. Вони важко тримають ці напрямки, вони постійно несуть втрати, але позиції поки залишаються за ними. Русня не відступає і дає бій, то це теж треба брати до уваги, що вони готові стояти до кінця. З приводу гелікоптерів, ну, знову ж таки, застосовувалися, застосовуються. Тобто це така делікатна інформація, яка не потребує якогось детального обговорення, але робота на тому напрямку ведеться і, зокрема, посилилася робота в тилу ворога. Дуже якісні нанесення вогневого ураження відбувається, там шукаються якісь засоби протиповітряної оборони, відповідно, це дається в знаки, тому що дуже багато за останній час було уражено саме якихось установок протиповітряної оборони. Так само артилерія вишукується аеророзвідкою, наноситься ураження, скупчення техніки, особового складу, боєприпасів. Відповідно, це все впливає на ведення війни у Русні, ведення війни саме в тому районі. Ну і результати бачимо щодня, якісь успіхи, якусь роботу від сил оборони.
Так, але на вашу думку, Токмак, про який так багато говорили і наші експерти, і іноземні, і всі цитували The Wall Street Journal про те, що ЗСУ найближчі тижні може вийти на Токмак і, можливо, навіть не вдасться там проводити якісь жорсткі бої, а ворог відійде, відступить, тому що зараз він дещо паралізований, там змінились логістичні канали, частково ми їх нищимо, частково намагаємось зашкодити просуванню і залізниці, і автомобілів для того, щоб Токмак підсилювався. Взагалі це реально на найближчі тижні, щоб ми побачили там якісь результати?
Ну, це занадто гучні заяви. Зараз, знову ж таки, ми вже не один день, не один тиждень б'ємося в районі Новопрокопівки, Вербового, інших населених пунктів. І за цими населеними пунктами купа просто посадок, купа позицій, купа окопів, інших сіл. Тобто це неймовірні зусилля, дуже багато часу і там дуже потужна оборона. Говорити про Токмак за тиждень, за два, ну, це тільки заголовки західних якихось засобів масової інформації. Не все так легко, і як і сили оборони, як ніхто знає про це. Робота ведеться, і саме Новопрокопівка, Вербове, там і поряд Копані можна зазначити, тому що там дуже часто відбуваються вогневі ураження. Зараз на сьогоднішній день це ті населені пункти, до яких прикута увага. Далі будуть інші населені пункти, і звичайно, що Токмак – це одна з тих цілей, одна з тих населених пунктів, один, який буде звільнений, тому що це українська територія, яка апріорі повинна бути вільна.
А взагалі, на вашу думку, як ви вважаєте, ось те загострення, яке ми зараз бачимо на Бахмутському напрямку, навколо Авдіївки і вище на Луганщині, можливо, це вказує на те, що ворог поступово починає відмовлятись від Запоріжжя, і, можливо, вони розуміють, що кілька там лічений час залишається до того, щоб ми нищили їхні логістичні канали, завадили там підсилюватись, довозити боєкомплекти, боєприпаси і підвозити живу силу. Можливо, ми побачимо, що там буде, знаєте, зменшуватись інтенсивність дій ворога.
Ну, на нашу думку, це скоріше показує те, що у Русні є сили. Ми раніше дуже багато тез чули, що у них закінчуються ресурси, техніка, ракети, будь-що. І тут ми бачимо не один, а декілька масованих штурмів по декілька днів з застосуванням великої кількості техніки, особового складу. Тобто у них є ці ресурси, не можна розслаблятися. Звичайно, після цих провалів можна очікувати якогось послаблення, якогось затища, але, як показувала практика, це були затища перед бурею. Русня ні в політичному, ні у військовому, там, інформаційно-пропагандистському сферах не збирається здаватися. Вони ведуть війну, і це вже дійшло до того, що або ми, або нас. Відповідно, здаватися не можна, треба докладати максимальних зусиль і готуватися тим, що ще попереду дуже і дуже багато роботи.
Так, єдине, що хочемо вірити, що дійсно наші розвідники бачать все те, що відбувається, як переміщується ворог, як змінюється так його активність на тих чи інших ділянках, і так само прогнозує, де може спалахнути на наступних днях і на наступних тижнях. Але для того, щоб ми з вами пройшли вже всю мапу, давайте поговоримо трішки і про Херсонщину. Російські війська активно обладнують позиції, встановлюють міни та інженерні укріплення на лівому березі Дніпра. І саме так окупанти готуються до оборони на загарбаних землях Херсонської області. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Вони насправді побоюються, що ми почнемо форсувати річку Дніпро і заходити на лівобережжя. Як вважаєте, ці побоювання дійсно вони підкріплені тим, що відбувається на правому березі?
Те, що Русня постійно готує оборону в районі Херсонщини, в цілому на всьому лівобережжі, це очевидно, вони це робили завжди. З приводу інших подій я все-таки утримуюсь від коментарів, це дуже делікатна інформація. А те, що Русня скоро покине ту всю територію, ми звільнимо як і лівобережжя Херсонщини, так і в цілому весь південь, це питання часу, яке нас чекає в майбутньому.
Так, і південь, включаючи тимчасово загарбаний півострів Крим, і звідти агенти руху АТЕШ повідомляють, що зафільмували колону російської техніки на станції Елеваторна у Красногвардіївському районі. У повідомленні наголошують, загарбники транспортують своє старе озброєння. Йдеться про бронетранспортери, самохідні артилерійські установки та грузові машини, всюдиходи російські «Урали». Ну от такий перелік техніки. Він говорить про те, що дійсно готуються до зимових штурмів, до зимових нападів, тому що розуміємо, що ось це логістичне плече, воно забезпечує саме запорізьку частину ділянки фронту, так, і, напевно, ці Урали і ця вся інша техніка поїде туди.
Ну, вони постійно застосовують ці логістичні перекидання, тому що зараз на даний момент ведуться активні бойові дії саме в той ж самий район Роботиного. Там постійно необхідна якась техніка, ресурси, і русня підтягує туди резерви. Так само необхідно укріплювати територію, яку вони окупували, і вони це зроблять постійно. Вони перекидають це все на якісь інші ділянки фронту, як особовий склад, так і техніку, там інженерне забезпечення тощо. Укріплюються і завжди, коли приходила русня на нові території, приклад тому в першу чергу Крим, вони завжди перетворювали цю територію на якийсь військовий об'єкт, вони стягували туди постійно якусь військову техніку, якесь військове обладнання і тому подібне. Відповідно, колони ворожої техніки – це не новина, це постійна якась діяльність русні. Ну а наші Збройні сили, сили оборони, вони постійно ведуть спостереження за цими пересуваннями, відповідно, при будь-якій можливості наносять вогневе ураження.
Так, будемо вірити, що такої інформації щодня буде більше і дійсно всі ці об'єкти будуть знищені. Дякую вам, Романе, за вашу аналітику, за те, що ви займаєтеся мапою DeepState, так, і ми можемо орієнтуватись плюс-мінус, що відбувається на фронтах. І дякую за наш діалог. Роман Погорілий, співзасновник DeepState, був з нами на онлайн-зв'язку.